Джессіка Альба та її чоловік Кеш Воррен розлучилися після майже 17 років шлюбу. Емілія Кларк зізналася про свої дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. Роберт Паттінсон і СЬЮКІ ВОТТЕРГАУС одружилися на Карибах. Остін Батлер і Кая Гербер розійшлися після 3 років відносин. Музичне видання Billboard опублікувало рейтинг найпопулярніших артистів 21 століття. І поговоримо про день народження Кетрін Міддлтон і про дуже зворушливе привітання від принца Вільяма. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту. Ну що ж, сьогодні дайджест, тому не будемо затягувати, поїхали! На жаль, період зіркових розлучень співпадає із періодом зіркових заручин. Джессіка Альба розлучається зі своїм чоловіком, з яким у шлюбі вони були 16 років, кінопродюсером Кешем Уорреном. Як повідомляє TMZ, експодружжя більше не живе разом і наразі займається процесом розлучення. Самі знаменитості поки що не оголошували про свій розрив публічно, однак робили натяки про це. Акторка і продюсер з'явилися на публіці без обручок, а також вони з'являлися окремо один від одного. Востаннє їх бачили ще у листопаді минулого року. Інсайдер у коментарі для видання People зазначив, що парі дійсно не вдалося врятувати шлюб. Водночас, попри розлучення, вони залишилися у гарних стосунках і продовжують спілкуватися. А ось причиною розлучення не стали гучні скандали чи зради, а те, що між коханими просто зникли почуття та іскра, яка була раніше. Цитата: «Незалежно від того, що відбувається зараз, схоже, вони залишаться близькими. Якщо вони подають на розлучення, то не через якусь ненависну драму, вони все ще мають щасливий вигляд разом. Проте роками Джес згадувала, що важко зберегти іскру», розповів інсайдер. Ще кілька років тому у подкасті із Керін Шварценеггер акторка зізналася, що вони з чоловіком стали сусідами по кімнаті. Джессіка Альба та Кеш Воррен познайомилися у 2004 році під час зйомок фільму «Фантастична четвірка». Майже одразу після знайомства вони закрутили роман. Кеш освідчився коханій у 2007 році, і вже за рік вони одружилися у Беверлі-Гіллз. Пара пов'язала себе шлюбом у травні 2008 року. У пари є троє дітей, дві доньки і син, 16-річна донька Хонор, 13-річна Хейвен і 7-річний Хейс. Курсує багато теорій відносно того, що ж там сталося. Хтось вважає, що закохані просто віддалилися один від одного, а хтось вважає, що Джессіка Альба закохалася в когось іншого. Варто зазначити, що раніше її екс-чоловік Кеш Воррен Розповідав про сильні ревнощі. У мережі розповідають, що в останні місяці чоловік міг ревнувати не безпідставно. Справа в тому, що папараці підловили Джесіку Альбу за вечерею у Римі із продюсером Андреа Єрволіно, під час якої на пальці жінки не було обручки. Це могла бути, звісно ж, проста робоча зустріч. Друзі, що думаєте, чи слідкували ви за особистим життям Джесіки Альби? Як думаєте, в чому причина? Пишіть у коментарях. 9 січня 43 роки виповнилося принцесі Уельській КЕТРІН МІДДЛТОН. Вона улюблениця мільйонів людей по всьому світу. Минулого року підтримка КЕТРІН МІДДЛТОН була невимовною, була просто величезних масштабів і дуже необхідною для неї. Останній рік під час довгої і виснажливої боротьби з онкологією, але ще більшою опорою для принцеси у такі важкі часи стала родина, яка вже встигла привітати КЕТРІН із днем народження. На офіційній сторінці принца та принцеси Уельських зранку вже з'явилося святкове привітання. Найнеймовірнішій дружині та матері, сила, яку ти продемонструвала протягом останнього року, була надзвичайною. Джордж, Шарлотта, Луї і я так пишаємося тобою. З днем народження, КЕТРІН, ми тебе любимо. Боже, в мене ж сльози. <laughs> Це так зворушливо і неочікувано від британської родини. До цих зворушливих слів принц Вільям додав чорно-білу фотографію дружини, портрет, на якому КЕТРІН позує в улюбленому кежуал образі. На думку королівської історикині, дуже відверте, зворушливе послання, привітання КЕТРІН МІДДЛТОН від принца Уільяма є свідченням того, що часи, коли королі, коли члени королівської родини не дозволяли собі проявляти почуття на очах у підданих, уже минули. Цитата. «Чорно-білий поза часом, але сучасний автопортрет, оприлюднений із нагоди 43-го дня народження принцеси Уельської, є приголомшливим, як і повідомлення, що його супроводжує. Його автором є Вільям. Він ділиться своїм величезним захопленням, своєю неймовірною дружиною. І принц навіть зайшов далі, висловлюючись від імені свого та своїх дітей, Вільям публічно запевнив у своєму обожнюванні КЕТРІН трьома простими словами: «Ми любимо тебе». Минули часи, коли монархи тримали дистанцію та уникали надмірно сентиментальних проявів любові. Вільям усім просто дає зрозуміти, наскільки він пишається дружиною і чого вони досягли разом. На противагу репутації монархії в останні роки ось функціональна родина, яка разом здатна протистояти незгодам. Як вважає історикиня, ця фотографія і відверте послання для КЕТРІН МІДДЛТОН були направлені на широку публіку, на широку аудиторію і свідчать про уважність принца і принцеси Уельських до теми ментального здоров'я, адже січень вважається найдепресивнішим місяцем року. Навмисно неяскраве, просте фото Кейт у джинсах говорить про щоденну версію принцеси. Також цей допис свідчить про величезну відмінність між стосунками у парі КЕТРІН і Вільяма і принца Гаррі і Меган.
У місяці, коли ми готуємося до виходу «З любов'ю Меган» від Netflix, шоубізовий реаліті-серіал із добрячою порцією домашньої безтурботності у каліфорнійському стилі, класичний пост до дня народження представляє дуже британську альтернативу – щиру, коротку заяву про любов від усього серця та повагу. Це нагадування про те, що хоча Гаррі і Вільям походять із однієї родини, вони тепер у дуже різних світах і одружені з дуже різними жінками. Проте, якщо брати різні полюси, я впевнена, що сьогодні всі можуть побажати принцесі Уельській найщасливішого дня народження. Звісно ж, Кетрін Міддлтон привітали і у головному королівському інстаграм-аккаунті родини, обравши фотографію, де усміхнена принцеса приймає від публіки квіти. Нагадаю, що улітку 2024 року принцеса Кетрін Міддлтон уже заявила про повільне, але поступове повернення до публічних обов'язків після 6 місяців боротьби із онкологією. Лікування проходить успішно, зазначила вона. Однак, як і будь-хто, хто проходив хіміотерапію, я знаю, що бувають добрі і погані дні. У погані дні відчуваєш слабкість і втому, доводиться прислухатися до свого тіла і відпочивати, але в хороші дні, коли ти почуваєшся краще, хочеться максимально використати цей час. Вчуся бути терпеливою, особливо в умовах невизначеності. Сприймаю кожен день таким, який він є, прислухаюся до свого тіла і дозволяю собі мати цей необхідний час на повне одужання. Від усього серця вітаємо принцесу Уельську із днем народження. І хочеться бачити ще більше її публічних виходів і її посмішку. Ну і щодо Вільяма, щодо його слів, вони настільки зворушливі, що в мене аж сльози виступили. <laughs> Виявляється, що Роберт Паттінсон і СЬЮКІ Уотергаус одружилися. Відомий інтернет-портал Домуа, інсайди якого частенько виявляються правдою, повідомляє, що Роберт Паттінсон і СЬЮКІ Уотергаус одружилися на Карибах під час новорічних свят. Працівник курорту став свідком цієї події і повідомив про це інсайдеру. За словами працівника, Роберт і СЬЮКІ були дуже милими під час спілкування, а їхня дитина була у чудовій маленькій сукні подружки нареченої. Також на весіллі були присутні деякі члени їхньої родини. Своєю мужністю та стійкістю вразила Емілія Кларк. Акторка розповіла, як вона пережила дві смертельно небезпечні аневризми головного мозку і перенесла дві найскладніші операції. Цитата: «Мені неймовірно пощастило, що я взагалі можу говорити і вести звичайне життя». Емілія Кларк зізналася, що у похмурі моменти їй хотілося просто здатися. Цитата: «Я відчувала жах і повний розпач. У такі хвилини мені здавалося, що єдиний вихід – видерти вилку з розетки». Слова зірки про те, що вона хотіла покінчити життя самогубством, наскільки їй було важко у той період, викликають мурахи, тому що акторка не бачила сенсу продовжувати боротьбу за своє життя. Проте Емілія зізналася, що саме роль Дейнеріс стала для неї порятунком і джерелом натхнення у найважчі часи її життя. Після всього, що вона пережила, акторка Емілія Кларк вирішила не зупинятися, не залишатися осторонь і заснувала благодійний фонд, який допомагає людям із травмами мозку і жертвами інсульту. Тепер вона не лише бореться за своє життя, а й допомагає іншим долати ці важкі випробовування. Величезна молодець, велика стійкість, скільки сили та мужності у цій жінці. Ну що ж, Венсана Каселя та Нару Баптісту можна привітати. Вони стали батьками. Для Нари це перша вагітність, а Венсан вчетверте став батьком. 58-річний актор розповів, що ще 7 січня його дівчина народила сина, ім'я якого поки що невідоме. Вгадайте, хто народився 7 січня 2025 року. Уже розумний, сповнений здоров'я, любові і поезії. Найкрутіший чувак у світі, написав актор. Судячи із локації цього посту, пологи Нари проходили у Парижі. Щиро вітаємо пару! І активно зараз ходять чутки про те, що Каньє Вест може зайняти пост креативного директора модного будинку Мезон Марджела. Якщо чесно, уявити таке поки що складно, але водночас шалено цікаво побачити, що може вийти із цього союзу. Якщо з'являться якісь подробиці, то, звісно ж, з вами поділюсь. Також стало відомо, що після 3 років разом розсталися і пара Каї Гербер і Остіна Батлера. Так, нагадаю, що Кая на початку року поїхала відпочивати у Мексику разом із друзями. Шанувальники пари тоді ще зрозуміли, що чомусь Остіна Батлера поряд помічено не було. Глянець стверджує, що остаточно крапку вони поставили ще до нового року. Як виявилося, саме тому модель зараз одна проводить відпустку. До речі, чутки про проблеми у відносинах зірок з'явилися ще восени, у листопаді 2024 року. Тоді батьки Каї зробили зауваження Остіну через те, що довгий час не робить пропозицію їхній доньці. Повідомляється, що пара розійшлася мирно. Окрім того, Остін Батлер не був присутній під час спільної поїздки сім'ї Гербер до Мексики. Глянець уже намагався зв'язатися із представниками Остіна Батлера і Каї Гербер, проте вони не відповіли на запит. Зараз більше жодних подробиць не повідомляється. Вперше чутки про роман актора і моделі з'явилися у грудні 2021 року. Тоді Остін і Кая разом сходили на йогу у Лос-Анджелесі. Після цього їх багато разів бачили разом. Згодом у березні 2022 року Остін Батлер і Кая Гербер дебютували на червоній доріжці на вечірці W Magazine's Annual Best Performances із Каєю. Головна роль у фільмі «Елвіс» принесла актору численні нагороди. У той час його вже підтримувала Кая. 2023 року пару помітили разом на премії «Золотий глобус». Закохані цілувалися. У травні цього року вони також були разом на Met Gala. Тоді камери зняли поцілунок Остіна. До цього ж Остін 8 років зустрічався із американською акторкою Ванесою Хадженс, а Кая раніше зустрічалася із Джейкобом Елорді. Можливо, саме питання подальшого наступного кроку з боку Остіна Батлера і розлучило пару. Що думаєте? Пишіть у коментарях. Бейонсі планує світове турне і випуск нового альбому. Ці місяці були для Бейонсі дуже важкими, але вона зосереджена на тому, щоб зробити майбутній тур успішним, розповів інсайдер виданню Daily Mail. Тур, за його словами, має розпочатися у березні 2025 року, і перше місце планувалося Лос-Анджелес, але невідомо, як зараз у зв'язку із пожежами. До речі, мама Бейонсі також втратила будинок. А чутки про причетність до злочинів Пі Діді і про проблеми свого чоловіка вона продовжує ігнорувати. Музичне видання Billboard опублікувало рейтинг найпопулярніших артистів 21 століття. Рейтинг створений на основі аналізу даних із чартів Billboard 200 та Billboard Hot 100 за останні 24 роки. Перше місце зайняла рекордсменка Тейлор Свіфт, альбоми якої регулярно потрапляли на перші рядки чартів. Більше того, вона 86 тижнів трималася на першому рядку чарту Billboard 200, що є найбільшим показником серед виконавців. Друге місце зайняв репер Дрейк, який у 2021 році побив рекорд The Beatles 1964 року за кількістю синглів у першій п'ятірці чарту Billboard Hot 100. Замикає трійку лідерів Ріанна, яка вже понад 6 років не випускала нових пісень та потрапила до рейтингу, тому що за перші 25 років століття вона написала два альбоми, які очолили Billboard 200, і 14 пісень, які очолили Billboard Hot 100, випередивши всіх артистів за цей період. Ось список 10 кращих артистів 21 століття. Перше місце – Тейлор Свіфт, друге – Дрейк, третє – Ріанна, четверте – Пост Малоун, п'яте – Емінем, шосте – The Weeknd, сьоме – Бейонсі, восьме – Джастін Бібер, дев'яте – Бруно Марс і десяте – Ашер. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на цей канал. Звісно ж, користуючись нагодою, я прошу вас не забувати донатити і допомагати Збройним силам України, нашим титанам, захисникам і захисницям, які боронять кордони нашої країни і наближають нашу перемогу. Ми в це віримо. Будь ласка, донатьте лише у перевірені збори, це критично важливо. І також прошу вас підтримувати наших пухнастих чотирьохлапих друзів.
Якщо є можливість локально у місці, де ви проживаєте, знайдіть, будь ласка, притулок гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете таким чином вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Ну що ж, а ми побачимося у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. Тому, друзі, до зустрічі! Бережіть себе і своїх рідних. Ми скоро побачимося. Bye-bye! <laughs>